Привіт, друзі! Це Ярослав, компанія Профі Вак, і сьогодні чергове відео про наші циклони. Сьогодні піде мова про циклони з збірниками. Циклон сорок вісім двісті з збірником двадцять літрів і циклон сорок вісім сто десять з збірником п'ятнадцять літрів і маневреною платформою. Отже, яка між ними різниця і де їх можна застосовувати? Циклон сорок вісім двісті має циклонний фільтр, дуже зручну кришку, яка дуже легко вставляється, буквально дві секунди, клік і готово. Має зручну ручку для перенесення, так? Тобто вам легко його кудись переносити і ставити. В комплекті йде шланг два з половиною метра, який з однієї сторони має вхід в пилосос, з другої сторони наконечник для підключення інструменту, електроінструменту, штроборізи, перфоратори, пиловідводи болгарок. Тобто сюди ви вставляєте свій існуючий шланг пилососа, а сюди ви отримаєте два з половиною метра шланга, яким можна вже прибирати. Все сміття збирається от в цей двадцятилітровий збірник. Він з дуже міцного поліпропілену, витримує навантаження, напевно, двісті кілограм зверху, якщо поставити. Може використовуватись як просте відро, щоб носити якусь воду, <laughs> містити розчин. Жартую, це не потрібно робити. Але цей циклон дуже зручний там, де не потрібно багато переміщень. А коли ви займаєтеся якоюсь шліфуванням стелі, і вам потрібно, щоб циклон ходив за вами, то є версія сорок вісім сто десять. Кришка подібна аналогічна, тобто кришка з циклоном. Все збирається в п'ятнадцятилітровий збірник. Дуже ємкий, він має такі інші защіпки, так? Але саме важливе, що в ньому є, це дуже маневрена платформа. Він легко пересувається, легко їздить, якщо ви рухаєтеся в процесі шліфування або штробління, він їде за вами. В комплекті також іде шланг два з половиною метра з наконечником для інструмента. Наконечник для інструмента не означає, що це виключно для інструмента. Сюди можна вставити трубку і таким, можливо, не дуже зручним способом, але можна прибирати підлогу також. Тобто ви цією насадочкою дуже зручно підключаєтеся до інструмента і можете надіти дві трубки і насадку від вашого існуючого пилососа і крізь циклон прибрати місце вашої роботи. Отже, отаких два суперпомічника стануть в нагоді будь-якому майстру або клінеру. Шланг в комплекті – це додатковий радіус роботи.
І насправді цим дуже зручно працювати. Наявність і ціна на сайті, посилання в описі. Якщо якісь є питання, пишіть.